Доброго всім вітанечка всім. Так, минулу війну ми виграли, хоча дуже багато було заливів. В нолі там побилися, але ми виграли. Сьогодні у нас такі суперники. Я не розумію, що тут в його є отряди, загони, все є. Ну тут він не поставив, це якісь... Щось я не розумію, то ли він на бистру руку так щось збирав, то ли не, не, не розумію. Щось, щось. Може піддаються. <laughs> Не, не понімаю. Добре. Так, поїхали. Первого беремо його. Так, ми тут, тут трошки я подивився. Цього вкрай. Сюди її. Е, її, її і, і її. Берем так. Так, все правильно. Поїхали. Ага, дракошу. Дракошу. Кого дракошу будемо брати? Фіолетовий. Та давай тебе, не знаю. Поїхали. дев'ять фіолів і ми на коні. Так, цю я викачав. Сітку осталось трошки докачати, а так, в принципі, піде. дев'ять фіолів. Я бачу, трошечки бачу. Бачу. А давайте отак ми один раз скинемо. Другий. Хм. Ну, дві трійки бачу, мені ще трійка надо. І то через хід. Давай одну. Так, сходимо. Трійка.
Давай так сходимо. Всі здохли. Ой-ой-ой-ой, стій, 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 стій. Мене зелених не бачу. Боже, скільки синього. Все, хіла в мене нема. Обідно. Тихо. Стоп. Чого ця не зарядилась? І це так постійно. Та йолки-моталки. Це труп. Майже. Два трупа. Зрозумів. Добре. Те, ну я так і знав, ну, по-другому ж бути не може. Я не знаю. Це вже. Ну, Машка ще ще буде. І в неї, як завжди, да? Фона, ні. Уклонение, тихо. Буде заливчик. Ну, зараз тисяча сімсот прилетить і треба буде виходити, напевне. Тому що я тут не бачу нічого. Так, що сходимо. Ти куди? Тихо. І так, ще сходимо. Ну, комусь легше буде. Пойде, одного забрав. Нормально. Так, добре. Слабенько. Так. Потім зайдемо до тебе. Так, сюди ми йдемо. Сюди до вас. Так, давай сюди. Сюди я все-таки йду цією командою. Топчиком своїм. Так, так, так. І ми йдемо, беремо. Два, два, два. А.
От така буде команда в мене. Сюди беремо. Я не знаю, давай тебе візьмемо. Я в драконах не понімаю. Добре, полетіли. Тобі це і поставимо. Поїхали. Добре. Ну, перший розбивчик, буває і так. Тоже хочу скляного Річарда. Ого. Не поняв, а чого й так здуло? Уходь, уходь. На. Давай так, проходимо разок. На тобі ще одним камінцем. Добре. Сховалися. Ну, ховайтесь. Ну, висрала ту херню. Так, добре. Роби, що хочеш там. Взагалі не боюсь. Я думаю, це буде зараз перемога. Він теж мульт. А, ти будеш перерождатися, що в мене, йолки-моталки, я забуваюсь. Добре. Так, до побачення, да? Майже.
Ой, боже мій, давай. О, давай. Та йди в баню. Так, що тільки є? Піде. Піде. Так. Сюда. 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 Сюда, сюда, сюда. Обов'язково, обов'язково і тебе беремо. Е, так, на всяк випадок познімати то всю ерундовину. Так, так, так. Де вона? Тебе сюди. А... Де ти єсть? Де ти єсть? Тебе сюди, цього сюди. Отак. Так, червоний. Я не пам'ятаю, трохи качав щось. Так. Так, а цей що робить? Ладно, давай цього поставимо, де він там. На. Так. Тик-тик-тик. По загончикам пойдет, все нормально. Так, з парком можна буде вкрасти ту бафи или снять. Піде, піде. Поїхали. Третій. Та й червоного трошки є. В принципі. А ми отак походимо. Ну, давай четвірку. Фіола взагалі не бачу. Давай четвірку. І мене ми здуваємо цю. Піде.
Нормальненько. Зараз ми підтягнемо цих. Один. Так, в пустоту ми кидаємо. Два. Так. І три. Так, все буде зараз нормально. Так, ми тобі поставимо заборону. По жовтенькому. Надо було на бакана трохи не такого. Ну і ладно. Буде добре все. Я думаю, буде перемога. Да, заборона працює. Ставимо цього, ставимо цього. Бух, бух, бух. І оцей фланг надо. Гуп. Добивай міньйончик. Пух-пух. Заборона. На тобі ще трошечки. Так. А ну контра. Бух. Улетів в космос. Так. Ну, можна тепер почистити. Свободен. Піде. Добре, там перву трошки підзалив. Може, неправильно команду зібрав, не знаю. Добренько. Непогано. Слабенько, дуже слабенько. Ну, добренько, добренько. На що тут не ходять? Нас не йдуть. Нас не йдуть. Так, тебе хто тут? Зелена, да? Два зелених. Так. У мене є імбо. Команда моя. Команда імбо. Імбо, імбо. Так, хорошо. Імбо команда. Так. Є зелених у мене троєчка. О, давай.
Так, тебе так одінем. Фу-фу-фу-фу-фу-фу-фу. Цього я не хочу навіть трогати. Е... Так, і ця є, і ця є, блін. Та яка хер- різниця? Пішли. Щось цього треба догризти. Так, добренько, добренько, добренько. Ідемо свої. Блін, та ні, ну я нафіг, в кінці сходимо. Коротше, йдемо сюди. Це слабша, це сильніша. Майже вісім, так? Все, значить, йдемо сюди. Добре, поїхали. Джун. Тебе сюди, тебе сюди. Для контроля. Е... Ой, отак і отак. Оце мені подобається ця командочка, і тут у мене жовтий дракончик є. Є, є, давай тебе візьмемо. Все, поїхали. Там, в принципі, не сильно так багато й ударок. Добренько, давай так. Давай так. Свободно. Я не розумію, що це, що це робиться, якщо чесно.
Ну добре, уклоніння. А, що ти мене б'єш, ну добре. На. Губ. Не. Щоб ти навіть і не думала ресати їх. На. Ну і все. А ну, нормально, бий. Свободен. Добре. Зараз Віка мене ще вихилить. Давай. Моя та красота. Та і все. Ще шот. Потихеньку розбираємо їх. Е, сюди я беру Армана. В будь-якому випадку сюди цю, цю, цю. У мене хіла, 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 хіла. У мене є, в принципі, газель. Газелька. Газелька. Так, а на, на, на останній бік ні. Так, один, два, три. Три жовтих. То, значить. Так, два зелених у мене ще, да, є. Зелений. В одиничку кого взяти? Людвіга. <laughs> Так. Ну, поїхали. Скільки там мене? Я навіть не знаю, кого там дракона. Цей, по-моєму, не качаний, да. Це не качаний. Давай тебе. Якось по барабану. Так, добре. Давай.
О. Слава Богу, зелененького не дуже багато, але й... О. А давай комбанем трішки. Кристал фіолетовий. Давай. Тихо. Тихо. Випалювати будемо. Гуп. Ой, <laughs> хорошо, як б'є. <laughs> Дуже швидко. Буквально за дві секунди розібрали. Ну і сюди. Що у нас тут остається? Берем тебе. Берем тебе. Берем тебе, тебе, тебе. Ігора візьмем. Берем жовтого. Оцього. Не знаю, получится, не получится. Так, отак, отак, отак. Поїхали. Чотири шотика маємо, один розбивчик. Ну, це нормально, в принципі. Японський бог. Кому скажуть, не повірять. Оп, один. Стоп. Стоп. Так, це є добре. Е, мені треба, поки захисту нема, мені... Блін, стоп. Да не заряджай. Тихо.
І от так хочу ще разок. Йде. Заводимо ще разок музичку. Бух-бух. Ну, добивчик получився. Easy. Easy. Один розбив, а так, в принципі, війна мені сподобалась. Трошки набомбив. Піде. Запрошуємо вас до альянсу. Хто хоче вступити. Будемо воювати разом. Ласкаво просимо. Альянс такий. Щиро дякую всім за увагу. До побачення. До нових зустрічей.